Ми вітання усім, хто приєднався до нашої глядацької аудиторії. В ефірі передача «Азбука смаку». Подорожуючи краєм, вивчаючи самобутню поліську кухню, не перестаєш дивуватися тому розмаїттю рецептів, якими багата поліська кухня. На щастя, поліські господині ще зберігають оті давні рецепти, за якими готували бабусі та прабабусі. От і Уляна Гнатівна з нами теж поділиться, правда, такими давніми рецептами.
Давніми рецептами. Я вам зараз ось зроблю кишку, зробимо з бульби.
Так.
Я буду говорити по-своєму. <laughs>
Добре, добре. Звичайно, що по-своєму.
З бульби. То, от там цибулька терта на, на терочку, шкварочки поджарененькі є, бульбочка і на, на терочку терта.
Так. Угу. Тоже натерта на терочку. Так.
От, і розмішаємо, і зараз там є перчинка, чесничинка, і, і сіль, все є.
Сіль, сіль. Угу.
Начинять кишечку, але будемо через цю трубочку, бо вони в мене тоненькі є.
Угу. Кішечки ви вичиняли таку гарненько з сіллю.
Так, так, так.
Як то ви робили, щоб вона гарненька була?
Щоб вона гарненька була, її треба помити, почистити, сіллю, содою, перемити.
Угу. І скільки вона лежала? Чи, чи просто ви почистили, перемили і все?
Ні, трошечки вона лежала, бо ж вас не було.
Трошки пролежала. <laughs> Господиня заздалегідь нам приготувала і кішечку, і бульбу натерла, так? Щоб пришвидшити процес це приготування цієї кішки.
Все, да. Да.
То що, приступимо?
Приступимо до роботи.
Давайте, давайте приступимо.
От. Беремо цю кишечку.
Угу.
Е, ти де то дечко?
Дечко яке?
Оце, оце менше давайте дечко, ставимо на столі.
Оце, оце даю дечко. Застелили фольгою, так.
Фольгою, да, щоб воно не, бо в мене трошки піч може пригоріть, то я застилаю його.
Угу. Так.
О, оце такенька кишечка, тонесенька, як колись, як колись були пшоном начиняли.
Угу. Така тонесенька. Ага, як ми куліш колись варили з вами такі.
Да, да, як куліш, куліш варили.
Так, ми вже не перший раз у Уляни Гнатівни, адже вона знає такі секрети вже, <laughs> оці кулінарні.
Наташа, о, ні, у мене перший раз. <laughs> У мене перший раз у хаті. Отак натягнемо.
Угу.
І картопельку маленькою ложечкою будемо.
Угу. Угу.
От.
То, то буду, буду таку пхати чи-чи?
А, а ви, ні, ні, пере, перекинуйте отак.
І таку пхати, отаку.
Так, так.
Угу, щоб туди ж зайшло ж.
Та, да. Воно ж не побіжить. Треба добре пихати туди.
А ну, ну, я не знаю, як його пхати туди. То то так довго буду пхати.
Можна було вже навчитися.
Ці такої кишки не чинили.
Не чинила ще такої кишки. Якщо руками брати, то, то таку тоненьку кишку ми не начинимо, так?
Ні.
Скільки ви картопельки брали? Десь тут кілограм стерли? На таку...
На таку я таких великих стерла три картофелини.
Угу. Угу. А може десь, може тут зав'язати, чи, чи хай воздух проходить?
Хай воздух буде проходити.
Буде така картопляна кишечка.
Буде така картопляна кишечка, вона така гаряча, добра.
Угу. Смачно, правда, цибулька ж смаку додає.
М-м-м, смачна вона така.
А, дайте, ну я попробую вже, як то його ж.
Прошу, пані, держи, за, за, щоб не втекло.
Фу, начиняти оту кішку таку. Держу, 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 щоб не втекло ж, так. Угу. Ну, у мене все рівно так не виходить, як у вас.
А так добре треба.
Добре, добре, о. Пішло ніби, пішло.
Так, пішло?
Ніби ніяких премудростей не треба, щоб начинити ту кішку, але <laughs> треба трошки наловчитися, щоб оту картоплю напхати.
Візьми на порізати.
Така ситна страва це буде, правда?
Угу.
Дуже ситна.
Дуже, дуже смачно.
А сюди олійку ще якусь давали, так?
Трошки олійки дали.
Трошки олійки давали. Ну як же ж тут і шкварочка ж є ще, да?
І шкварочка, і олійка.
О, то-то. А я уявляю, як воно спечеться ще.
То ще буде краще пахнути.
Правда?
Ну.
Ну.
Одну вже кишечку начинили, зробили, так?
Вже зробили, начинили, так? Угу.
Так, зараз зав'яжемо, де тут ті шнурочки.
Шнурочки, отут наші шнурочки. Давайте я тримаю, так.
Оце так віз.
Щоб не втекло.
Так.
Потім, як буде випікатися, правда ж?
Да. О, то ми його зв'яжемо.
Угу. Ну так не щільно начиняємо, так, бо воно ж набухне трошечки.
Воно набухне ще трошки.
Угу.
Так, тепер ще другу сторону треба зав'язати.
Так, тримайте. А оте повітря, що там, то нічого?
А ми його голочкою поколимо, і воно пройде.
А, точно, ще ж голочкою ж поколимо. І що, ще другу кишку, так?
Давайте вже другу.
Будемо начиняти тим же самим способом оцю кишечку, так.
О, там таке ваше.
Тут нічого хитромудрого немає, правда?
Немає, все простесеньке.
Ну що, і продовжимо нашу роботу. Картопляна кишка. Кишки посипати сумішю із солі, оцту та соди в одинакових пропорціях. Перетерти їх, залишити на п'ять-десять хвилин, потім ретельно промити у воді. Приготувати начинку. Для цього натерти картоплю, цибулю, підсмажити сало, все це перемішати, посолити, поперчити, додати ще курячого фаршу і знову все перемішати. За допомогою трубки начинити кишки. Наповнювати картопляною масою нещільно, щоб кишка залишилась вільною для набухання. Зав'язати з обох кінців ниткою і перед тим, як ставити до печі, проколоти голкою, щоб вийшло повітря. Випікати у печі одну годину. Споживати зі смаженими шкварками.
Уляна Гнатівна нам розкаже і поділиться секретом приготування ще однієї давньої такої страви. Це будуть пироги, я так розумію, адже тісто в нас зійшло.
Це будуть пироги із черницями і з квасолею.
Так. Ви вже квасолю відварили, так.
Квасолю відварили, черниці попарили, бо це ж старі черниці, сухі, попарили і перемішали.
Ага, сухіші.
Трошки цукру всипали, щоб було солодше.
Так.
І все, і буде начинка.
І все. Тісто яке дріжджове, так.
Дрожжове тісто, трошки молочка, трошки олійчика.
Зійшло воно, і тепер будемо місити, і будемо ліпити пироги.
І зійшло. І зараз будемо ліпити. І будемо ліпити пироги.
Таке традиційна ваша така страва, так, Марія Іванівна?
Да.
Полюбляєте такі пиріжки?
Конечно, смакота.
М, смакота.
А може ще коржі з чорницями робили і робите такі, так? Може?
Робимо тільки на Андрія.
Ну, а чого тільки на Андрія?
От така якась мода.
Та, традиція така.
<laughs> Традиція, що Андрій треба коржа спекти з черницями.
І саме з чорницями. Ну, то прийдемо ще до вас на Андрія, тоді зліпимо ще коржа такого.
З черницями. Добре, будемо ліпити.
А поки будемо ліпити пироги, так?
Так, беремо тісто,
Так, і що, розкачуємо на досочці, так?
розкачуємо на досточки. Можна на досточки, можна і на цьому розкачувати.
На клійонці, так. І що, кружку таку вмокаємо, вмочаємо в муку. Не надо?
Не треба вмочати, ось так.
А, правильно, ви тісто. Угу.
Так, і
Викручуємо.
о, буде однакове.
Ого, то такий гарний пиріг буде. То ми з Марією Іванівною будемо тоді ліпити пироги, так?
Ліпіть.
А ви будете нам <laughs> заготовки.
А я буду вам заготовки робити.
Які ще ви блюда такі робите, ще давні такі? Ну, чимало, от, от куль, цей куліш, напевно, варите, так? Що, матуни робите, наскільки я знаю.
Звісно, що варимо. Матуни теж робимо, але
То рідко ви робите.
матуни теж робляться з гречаної муки. Вони дуже добре, як з гречаної муки.
Ага.
А з такої муки, як оце, то воно не, не виходить такий матун, як...
Угу. Саме з гречаної муки треба.
Да.
Не буде великий.
Та ні, вже вони будуть однакові.
<laughs> Просто начинки, може, багато наклали туди.
Ні, нічого ложить багато начинки.
Ні. Щоб смакувало добре, правда?
Да, а на що ж ти тісто їсти?
Ну, їсти. Треба ж начинку їсти з квасолею, правда, з чорницями.
Ну да, ну да.
Марія Іванівна, то скажіть, ну, що, що, які ви страви ще любите робити? Що ви ще готуєте для сім'ї?
Кашу пшоняну, яєчню печем, борщ варим.
Так.
Ну такого колішного, як колись робили, то ні.
Мало що робите зараз, так?
Угу, угу. Тепер уже в нас не, не модно, щоб старе таке їсти.
Угу. То це ще виявляється, що ми приїжджаємо і ми ще так от у вас ще, ще по-старінськи готуємо разом з вами.
Ще по-старинськи. Угу, угу.
Ну, а от ваше село, як, чого ж така назва Синіжево? А, що, вже хай Марія Іванівна, та? <laughs> Його ж на карті навіть немає того села.
Ну, нема, але це село існує, тому що колись були хутора.
Угу.
Е, А зараз потім вже стали звозити до центральної дороги да зробити село. То колись воно називалося Косигін, а потім стало Синіжево, пішла така назва від синокосів, що синокос, сіножаття.
Угу. Ага.
Де пішло село Синіжево, потім було Плющовік нас колгосп. А потім вже назвали Синіжево.
Угу. І так по- поблизу Рокитного, та?
Так, так, да, так родилося наше село з Рокитного.
Ну, от воно що. Та. Молодь є, нікуди не виїжджає, та.
Не, молодь, молодь нас не виїжджає в город, Рокитно, роботи трохи.
Угу. Є що робити. Ось і доліпили ми вже останнього пиріжка, так, і кладемо ще на пательню. Не помістилися всі вони в нас на дечку.
Угу.
І що там наша піч? Ще має вигоріти, так, Уляна Гнатівна?
Так, має вигорить, вона вже скоро вигорить, бо там
Да, скоро вигорить і будемо ставити.
Угу.
дрова в то жар висунемо і поставимо кишечки, пирожки, підходять.
А змащувати будемо чимось їх ще потім чи ні?
Звісно, яйцем будемо змашувати.
То потім трошки хай ще підійдуть, правда?
Так. Да, да, як будемо в печ сажати їх по, по маслу.
Угу. Сажать. Добре. Уляна Гнатівна, що піч вже готова, щоб прийняти оці всі наші такі дари.
Так, вже печ готова.
Угу.
Оце ось кишки я ще голкою проколю, щоб воздух щоб проходив.
Так.
А ви пирожки.
Я змащу пиріжки яйцем і будемо ставити все до печі.
Так. І будемо ставити в печ.
І так добряче проколоти треба кішечку.
Ну да, бо воздуху багато, щоб воно не лопнуло.
Так.
Вже угу.
Все, зараз я домащу пиріжки. Гарно підійшли.
А виду, якби вони ще такі добрі були.
Правда? Ну, я думаю, що добре я буду. Ставимо кішечку, так?
Угу.
І оцю от дечку ще з пирогами.
Ось. Так.
І відправляємо дечку з пирогами до печі.
До печі.
І скільки часу тоді має там бути?
Ой, півчаса більше не.
То засічемо тридцять хвилин, і через тридцять хвилин ми вже зазирнемо до печі, будемо виймати і пироги, і кишечку нашу. Пироги з чорницями та квасолею. Дріжджі розвести у теплому молоці, додати цукор, розмішати, залишити на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшли. Потім додати яйця, соняшникову олію і замісити тісто. Коли тісто почне відставати від рук, поставити його у тепле місце, щоб підійшло. Обов'язково накрити рушничком. Коли тісто підійде, ліпити пиріжки з чорнично-квасолевою начинкою, викладати на деко, змащене олією. Сформовані пиріжки залишити на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб тісто підійшло. Потім змастити їх яйцем і поставити до печі. Для приготування начинки з вечора замочити у воді квасолю, зранку відварити, розім'яти. Запарити і чорниці, залишити їх на десять хвилин, потім злити воду і перемішати чорниці з потовченою квасолею, посипавши цукром, і начиняти пироги.
Ось і напекли ми пирогів, напекли ми кішки, так? Ну, як на мене, досить гарно все так виглядає, апетитно. І як на вашу думку, Уляна Гнатівна?
Ну, так, воно так гарно виглядає.
Угу.
А ще як попробує, може, так гарно буде теж, як так виглядає, то їсти так може буде гарно.
Правда? Так, і буде смакувати нам.
Смакуватися, так.
Ну, я дякую вам за ці рецепти, за те, що ви їх зберігаєте, ці давні рецепти, втілюєте їх в життя.
Дякую вам, що ви приїжджаєте.
Так що можна частувати родину та гостей.
Так.
Угу. А ти, глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от пиріжків з квасолево-чорничною начинкою, а також ось такої кишки з картоплі, з картоплею,
Кишкою з картопля, і шкварки, і цибуля. Така приправа точно як до м'ясного, як е, до кров'янки.
як до кров'янки, так?
Так.
Тобто, от кого зацікавив рецепт приготування картопляної кишки, так, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».
Картоплянки кишки. Смакуйте.